Чому ми прив'язуємось до людей, які роблять нам боляче? Нам треба розуміти, що прив'язаність, наш мозок формує прив'язаність через дофамін. Тобто, по суті, як це відбувається? Якась приємна, тобто ви досягнули якогось результату, у вас виділився дофамін, вам це гормон щастя, вам приємно, добре, і ви хочете повторити ту поведінку, щоб, по суті, знову отримати дофамін. В відносинах це може бути, знаєте, вас похвалили, сказали, що люблю, підтримали, і ви зразу асоціюєте з дією, яка була перед цим. Проте тут проблема виникає в тому, що в залежних токсичних відносинах підкріплення оце, так, воно не є постійним, воно є періодичним. По суті, періодичне підкріплення – це коли бажана поведінка підкріплюється не кожен раз, так як при постійному, а кожен третій, кожен п'ятий. Тобто, наприклад, ви якось допомогли партнеру, він вас прокритикував, другий раз ви допомогли партнеру, вас якось там, не знаю, взагалі не звернули уваги. Третій раз те саме ви зробили, і вас знову: ой, яка ти молодець, я тебе люблю і тому подібне. І треба розуміти, що це періодичне підкріплення, воно йде самим ефективним в плані, знаєте, до згасання, тобто воно саме краще підкріплюється і є довготривалішим, так? Це так, знаєте, ще працюють ігрові автомати, тобто ви ніколи не знаєте, коли ви виграєте, але ви продовжуєте, продовжуєте цю поведінку аналогічно з токсичними відносинами.